Коврики у ванну, вага мішка 10 кг, ціна всього лише 2700 гривень, сорт Extra. Перший коврик у нас буде ось такий. Такий маленький досить, але геть новесенький. Ізнанку, точніше, зворотню сторону ви бачите. Наступний, їх тут два, боже, яка це красота, дівчата. Просто гляньте. Він неймовірний. І позаду так само. Вау, це комплект! Менший та більший. Вони однакові. Ідентично. Далі в нас буде ще один відтінок зеленого. Він буде такий, як махровий. Також, але не прорезинений. Ті два попередні були прорезинені. Наступний буде ось такий. Якийсь осінній вайб. Наступний це буде для каміну. Блін, ну це дуже красиво, дівчата. Цей мішок однозначно заслуговує вашої уваги. Наступний також махровий. Далі. Ого! Ого! Це може бути як доріжка в коридор. Він також досить красивий такий, але як доріжка в коридор. Наступний буде ось такий круглий маленький. І ще один сіренький, також як доріжка. Для ніжок. Блін, прикольні дівчата. Вартує уваги однозначно ще один для ніжок. Ось такий. Під душову чи під ванну. Ідеально просто буде. І залишається у нас ще три коврика. Ще один відтінок зеленого. Блін, ну красиві. Просто красиві. Як доріжка, як хідничок більше, отак. І останній буде ось такий біленький. Тому для замовлення ви знаєте, кому писати, менеджерам.